Слава Україні! Буду зараз відкривати з вами свій подарунок від Святого Миколая. Так. Зараз спробую тут збоку відкрити. О, супер, відкривається. Клас. Тоді ще ззаді. Ага, ззаді, напевно, не вийде, чи вийде. Зараз. Так. Ага, тут, коротше, три таких, я їх не буду відкривати. Я тоді зараз поставлю на паузу, відкрию і потім повернусь. Я повернулась вже. Так, збираємо. Ось так виглядає коробочка, в котрій мій подарунок запакований. Так. Ось так. Обережно. Вуаля! Моя краса. Це підставка під ноутбук. Опа. Зараз отак давайте. Можна побачити, що в неї два великих вентилятора і два маленьких. Також ось така штучка, це щоб ноутбук не спадав, коли буде стояти. Два USB-шки і, я так розумію, цією штучкою у нас регулюється, напевно, звук, мощність, не знаю. Подивимось. Давайте з цієї сторони. З цієї сторони, значить, у нас є ось така штучка. Це туди, куди ми будемо вставляти, щоб воно трималось. І ось наша от металева. Її будемо регулювати висоту підставки. Так, більше тут нічого немає. Відразу хочу сказати, що якщо ви зимою замовили, прийшли з холодного простору, ваша підставка холодна, їй треба 3 години, щоб прийняти комнатну температуру, іначе її не можна просто включати. Я це знаю, <laughs> тому що вже тут читала інструкцію. Так, така штучка є. Сам кабель, який заряджає, блок не йде в комплекті, і це зазначено на сайті. От такий. З двох сторін. Зараз подивимось, наскільки він великий.
Для мене це ролі не грає, головне, щоб просто доставала до ноутбуку в мене. Але може комусь це важливо. Так. Сейчас. Секунду. Ось такий ось він великий. Доволі. Так, я потім сложу, єдине, що отак от зроблю. І сама інструкція, в котрій, до речі, зазначено про те, що треба його дати йому трохи нагрітися. Зараз. Ось. Зараз я перенесу підставку на стіл і разом з вами підключу її до ноутбука. Так, я підключила одну частину, не вставила ще у ноутбук, і відразу підключила, получається, мікрофон з підставкою для навушників. Як я це зробила? У мене мікрофон включений у підставку, а підставка вже в підставку для ноутбука. Тепер я відкриваю цю штучку, вибираю провод і обережно разом з вами ставлю ноутбук. Зараз трохи його поправлю, щоб він відкривався у мене. Так, тепер підключаю ноутбук і включаю подставку. Секунду. Ага, не тим боком. Ось. Даємо трохи включитися. Ага, так, включилось мікрофон. Значить, тепер що я роблю? Ось тут, оце колесико, котре. Господи, оце ось. Бачите, не бачите, оце колесико. Я його кручу, получається, в правий бік. І воно от клацнуло, і воно включилось. Можна ще покрутити. І це увеличує скорость обертання, я так розумію, вентиляторів. Як його виключити? Щоб його виключити, оце колесико треба до щелчка ось такого повернути. Тоді воно виключається. Я на середній включаю. А підставка, <laughs> вона світиться. Ось можете побачити, я просто не хочу піднімати одною рукою, дуже стрьомно. Вона світиться червоним кольором, то блакитний, то в мене гірлянда.
І дуже гарно працює, то есть все. На жаль, як перевірити, чи дійсно вона охолоджає, я не можу. Я не знаю, яка це програма, але що я можу вам точно сказати? Від того, як працюють вентилятори на середньому рівні, на маленькому рівні, ваш стол становиться холодніше. І якщо у вас, наприклад, навіть просто так рука, то вам дуже буде холодно. Ну, то есть, дує точно. А чи зменшує температуру, я не можу сказати, тому що зазвичай моєму ноутбуку, щоб він нагрівся, треба години 2-3 попрацювати. Тоді він становиться доволі таки гарячий в частині клавіатури. А так, я ще його не тестувала, цю підставку. Тому так. На цьому все. Всім дякую. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім гарного дня! Вітаю всіх з Днем Миколая!